Уперше на сцені національної оперети самі лише прем'єри творів Легара. Якщо «Весела вдова» у постійному репертуарі українських театрів, то «Країну посмішок» із нестандартним фіналом, за яке композитора критикували, і «Джудіту» побачите великий успіх.
Ми не знаємо в Україні симфоніста його як симфоніста. У нього є фантастичний такий вальс «Золото і срібло» називається.
У 5 років Ференц Легар знав ноти і блискуче імпровізував на фортепіано. У 12 вступив до Празької консерваторії. У 35 став найвідомішим автором життєрадісної оперети «Весела вдова». Музика фантастична, але непроста. Його оперета написана за канонами опери, що вимагає драматичної гри і знань.
Перше виконання взагалі було 22-го року, а перший запис зберігся 42-го року, ще при житті Легара. І написана вона була німецькою мовою, і арію Фраскіти я буду виконувати саме німецькою мовою. А ось дует з Ігорем Фраскіти і Армана ми будемо виконувати в перекладі, в нашому українському. Дуже гарний переклад, новий, зроблений спеціально для цієї постановки.
Але особливість музики Легара у його походженні. Головна родзинка – угорські мотиви з національним вбранням та народними танцями, серед яких і відомий чардаш.
Ми привезли комічну оперу «Буфа» з гумористим жіночим персонажем, субреткою.
Illetve egy fantasztikus szubrett táncos komikus párost is hoztunk, hiszen ettől a szubrett táncos komikus párostól lett hungarikum.
Саме з такого поєднання розпочалася угорська оперета і її особливість.
Hogy nagyon kevés tenor az, aki ezt ilyen gyönyörűen el tudja énekelni.
Наш закулісний секрет обов'язково сподобається українському глядачеві.
A Zsolt ma este ezt német nyelven fogja elénekelni, illetve én énekelek egy Messze a nagy erdő.
Уявіть собі, твір угорця Легара, дует Ганни і Данила з оперети «Весела вдова» ми виконуємо з українськими артистами німецькою. У цьому універсальність його музики, вона зрозуміла усім.
Ezt szerintem nagyon sokan ismerik.
Світлана Сич, Владислав Конончук, «Соціальний пульс».